Цеглиночки чудові, всі різнокольорові, в коробочці лежали, тихенько розмовляли. Шур, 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 тихенько розмовляли. Шур, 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 тихенько розмовляли. Та ось прийшли малята і стали з ними грати. Цеглиночки зраділи і мовили щосили. Тук-тук, так, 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 всі мовили щосили. Тук-тук, так, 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 всі мовили щосили. Раділи всі малята і гралися завзято, з цеглинок майстрували і весело співали. Ля-ля-ля-ля-ля, так весело співали. Ля-ля-ля-ля-ля, так весело співали. З'явилося з цеглинок містечко кольорове, малята посміхались і плескали в долоні. Плесь, плесь, плесь та плесь і плескали в долоні. Плесь, плесь, плесь та плесь і плескали в долоні.